Це на Здолбунівщині почали збирати озимий ячмінь. Другий сезон за кермом американського комбайна працює Володимир Остапович. Загалом механізаторського стажу має 13 років.
Ну, в 9, біля 10 години роса впала, виїжджаємо в поле. І до вечора, поки можна йти, поки роса впаде. Бо ячмінь вже далі не можна, бо відходить, не молотиться. Ну, до 11 годин, до 10, як коли.
За день в середньому він із напарником одним комбайном обмолочують 60 гектарів. Жнивувати почали впору, радіє директор підприємства. Перший комбайн в поле виїхав тиждень тому.
В оптимальні сроки розпочали збирання, перебили трошки дощі, які були пару днів назад, гроза пройшла. Зараз я думаю, що на той плановий врожай, він у нас планований біля 30 центнерів, ми на нього будемо виходити.
Підприємство орендує людські паї в 11 сільських радах. Загалом обробляє майже 8 тисяч гектарів землі. «Колос Інвест» – одне із 33 підприємств на Західній Україні у складі Всеукраїнської агрокорпорації. Площі, із яких на Здолбунівщині зберуть озимий ячмінь, наступного року засіють цукровим буряком.
В основному всі землі у нас зараз засіяні по науково обґрунтованій сівозміні, і в нас складає 30% кукурудза. 30% кукурудза на зерно. Також є насінницькі посіви кукурузи гібридної для насіння, для вирощування насіння на нашому насінневому заводі, який розміщений в селі Зоря.
Посіви кукурудзи на зерно цього року збільшили утричі через затяжну зиму і коротку весну. А ще, бо її стало вигідно експортувати. На ціні на пшеницю це не позначиться, наголошують чиновники. Зерна у коморах буде вдосталь, бо ще є запаси із минулого року.
Саме головне – це зберегти паритет. Паритет зацікавленості виробника, щоб була побільша ціна, і, звичайно, споживача, щоб ціни на хліб і хлібобулочні вироби не росли, сильно не росли. Тому оцей паритет, якщо ми забезпечимо, а це, звичайно, перевиробництвом чуть-чуть зерна, тоді буде все влаштовувати. Але експорт ми не повинні обмежувати.
Після збору озимого ячменю та ріпаку молотити почнуть пшеницю. За збір зерна із 1 гектара Володимир із напарником заробляють 35 гривень. У кабіні із кондиціонером, радіє комбайнер, працювати одне задоволення.
Обороти за минуту, так само обороти. Менше, як то каже, роботи, пальці збивати. І пилі менше. І не гаряче. Ну, все чисто, їздимо, чистили, все. Які рано сідають, такі вечір вилазить.
За тиждень від початку жнив на Рівненщині обмолотили більше 7 тисяч гектарів площ. Навантаження на один комбайн – 160 гектарів, при оптимальному – до 110 гектарів за сезон. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.